Півтора мільярда гривень боргу перейшли від Чернігівської «Технови» до новоствореного комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради. Ця сума – заборгованість Чернігівської ТЕЦ за газ перед компанією-постачальником «Нафтогаз Трейдинг». Рішення про надання дозволу на переведення боргу ухвалили тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час сесії Чернігівської міської ради.
Для отримання нового договору за, на поставку газу необхідно прийняти цю заборгованість, а з минулим орендарем врегульовувати питання погашення цієї заборгованості, яка переходить на нового орендаря чи користувача цим цим комплексом. Тому для того, щоб підприємство пройшло опалювальний сезон, взагалі почало працювати, отримало ліцензію в ен ка ер е ка пе, бо одна із вимог на отримання ліцензії – це саме врегулювання заборгованості за спожиті енергоносії. Необхідно теж прийняти це рішення і укладати договор переведення газу.
За словами правозахисника Олександра Гашпара, такий перебіг подій цілком прогнозований, адже рішення про надання дозволу щодо переведення боргу – єдиний спосіб для новоствореного підприємства «Теплокомуненерго» укласти новий договір для постачання природнього газу на теплоелектроцентраль.
Це було зрозуміло з самого початку, перед, навіть перед створенням цього комунального підприємства було зрозуміло, що рано чи пізно всі борги, які утворилися у Технови, вони ляжуть на плечі нового комунального підприємства, оскільки це пряма вимога закону, імперативна.
Утім, найцікавіше в цій ситуації те, яким чином цей борг представники Чернігівської міської ради збираються перекривати. Це питання цікавить і чернігівців. За короткий проміжок часу в соціальних мережах між містянами розгорілась палка дискусія про те, що буцімто оплата боргу тепер ляже на їх плечі та позначиться на вартості послуг у їхніх платіжках. Правозахисник Олександр Гашпар вважає, що така ситуація цілком можлива.
Може постати ситуація така, ну, і цього не можна виключати, що комунальне підприємство, наприклад, стане банкротом і не зможе заплатити за своїми зобов'язаннями, оскільки навіть статутний капітал комунального підприємства становить дев'яносто мільйонів гривень. І в такому разі е, існує загроза, що цей борг ляже на плечі чернігівців.
Під час чергової наради Чернігівської міської ради виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако дорікнув чернігівцям, які цікавляться станом речей і переймаються через можливі наслідки, та пояснив, яким чином представники місцевої влади планують віддавати борг Чернігівської ТЕЦ.
Умніки, які в соціальних мережах десь почали коментувати, що тепер він буде в платіжках чернігівців, розрахований на наступні роки, і всі його заплатять. Ну, це повна маячня. Є різні джерела погашення цих боргів, в тому числі і борг держави за різницю в тарифах, в тому числі борг Ну, по суті, держави за електроенергію, борг споживачів, вони ніколи не будуть закладені в платіжки. Всі питання з боргами, вони будуть в господарському режимі, я не виключаю, що в судовому також режимі вирішуватися.
Утім, чи відбудеться саме так, наразі спрогнозувати складно.
На сайті міської ради разом з проектом рішень був викладена пояснювальна записка і лист цієї газопостачальної організації, але не був е- оприлюднений сам текст договору. Тобто казати про те, що там які зобов'язання взяло на себе комунальне підприємство, хто там виступає або гарантом, або поручителем, поки сказати важко.
Як і тяжко сказати, що чекає чернігівців із початком цього опалювального сезону, адже, як ми знаємо, обіцяти та робити – це зовсім різні речі.